Лісові пригоди Аліси. Одного разу, в тихому селі, жила маленька дівчинка на ім'я Аліса. Вона була допитливою і завжди сповнена сміливості та бажання пізнавати нове. Одного літнього дня Аліса вирішила вирушити на прогулянку до лісу, який був відомий своєю загадковістю і таємничістю. Коли Аліса увійшла до лісу, вона відчула, як тиша огортає її навколо. Сонячне проміння ледь проникало крізь густі гілки дерев, і навколо неї було темно. Аліса розуміла, що заблукала, і серце її почало битися сильніше. У міру просування дівчинки лісом, страх почав опановувати її. Раптово, з-за дерев, виринули вовки, виявляючи свою голодну лють. Аліса розуміла, що їй необхідно знайти укриття, і швидко втекла від них, ховаючись у густих заростях. Однак, коли Аліса спробувала подолати болото, вона ледь не потонула в його багнистій багнюці. Вона пливла, борючись за виживання, але її сили вичерпалися. У цей момент, коли все здавалося втраченим, із глибини лісу вийшов ведмідь, але, на щастя, він був добрий і допоміг Алісі вибратися з болота. Аліса продовжила свій шлях і незабаром зіткнулася з гігантською павутиною павука Аракана. Вона заплуталася в її липких нитках і відчула, як страх стискає її серце, що воно почало битися так швидко і голосно, неначе ось-ось вистрибне наружу. Аракан наближався до неї все ближче і ближче. Аліса почала думати, що все, це кінець її життя і вона вже ніколи не побачить своїх рідних та друзів. Але раптом, у момент відчаю, у найкритичнішу мить, з'явився міфічний олень, відомий своєю мудрістю і добротою, могутньо постав перед Алісою. Олень з легкістю розірвав павутиння і звільнив дівчинку. Завдяки допомозі оленя, Аліса була врятована від вірної загибелі в павутинній пастці Аракана. Вона глянула вдалину і побачила світло, що пробивалося крізь дерева. Це була дорога, що вела додому. Аліса, радісна, що знайшла дорогу додому, пустилася стежкою, сподіваючись, що всі труднощі вже позаду. Але ліс не збирався її відпускати так просто. Раптом перед нею постала похмура і зловісна постать лісовика, стражника цього лісового куточка. Лісовик, злісно посміхаючись, почав свій злий танець, стискаючи величезні кулаки й крокуючи до Аліси з кожною миттю дедалі ближче й ближче. Він гарчав і видавлював із глибин свого горла погрози, натякаючи на те, що дівчинка ніколи не зможе покинути його територію. Аліса розуміла, що їй доведеться битися з цією могутньою істотою, щоб вирватися з його силового поля.
Вона не мала жодної зброї, крім свого сенсу і рішучості. Зібравшись із силами, Аліса почала міркувати, як перемогти лісовика. Раптово спалахнула іскра в її очах. Вона вирішила скористатися своїм даром переконання і спілкування з тваринами. Аліса почала говорити з лісовиком, намагаючись достукатися до його прихованої доброти. Вона розповідала йому про красу світу за межами лісу, про любов і мир, про які так багато чула від своїх батьків і друзів. Спочатку лісовик продовжував свої погрози і глузування, але поступово вираз його обличчя став змінюватися. Очі лісовика стали м'якими, а його гарчання вщухло. Він уважно слухав Алісу, переймаючись її словами. Зрештою, серце лісовика розтануло під впливом чистоти й невинності Аліси. Він усвідомив, що його злість виходила з глибокої великої рани, і він зрозумів, що йому потрібно відпустити Алісу і дати їй свободу. Лісовик розвернувся і зник у лісі, залишивши Алісу в безпеці. Із глибоким зітханням полегшення, Аліса продовжила свій шлях і нарешті дісталася краю лісу, де побачила знайому дорогу, що вела додому. Вона поспішила нею, відчуваючи вдячність до ведмедя та міфічного оленя, а також глибоку повагу до сили своїх слів. Ця пригодницька історія про маленьку дівчинку Алісу стала нагадуванням про те, що навіть у найтемніших і найнебезпечніших ситуаціях сила добра, віри та мудрості може здолати будь-які труднощі і привести до світла.